Елітний багатоквартирний будинок клубного типу виріс прямісінько серед парку нашого міста. Вітаю, друзі! І я хочу зараз розповісти про те, як атовська земля враз стала землею під мажорним будівництвом, і про те, як частина парку 900-річчя Луцька перейшла у приватні руки, а ще частина може стати прибудинковою територією. Мова йде про ось цей багатоквартирний будинок за моєю спиною. Цей дім вже зо 2 роки як мав би бути зданий. І якби не гвалт, який підняли журналісти, так і було б. Проте на деякий час роботи були припинені. Бо ж у цьому грандіозному будівництві теперішня міська рада, я так підозрюю, на той момент була не в долі, адже земельні ділянки рейдернула ще попередня каденція. Тому і на будівництво у міській раді похитали головою, сказали ай-яй-яй, і забудова з якихось причин заморозилася до кращих часів. І врешті-решт ці часи настали. Після кількарічного простою будівництво знову почалося розростатися. І вже ось-ось буде квітка. Позаду мене будинок на 4 елітні квартири. Це багатоквартирний будинок клубного типу. Апартаменти тут двохярусні, а нижній поверх – це гаражі. Такі будинки у парках будувати не можна. Але не у нашому місті. Тут можна усе, було б лише бажання і гроші. Але давайте розберемося, як усе це впроваджувалося. Земля для атовців. Чули таке? Звісно, чули, і не секрет, що ініціатива, яка мала б стати винагородою від держави за криваву службу і боротьбу проти ворога, стала наймасштабнішою аферою, на якій змогли, як ніхто, понаживатися окремі ділки. У нас на Волині землю для атовців виділяли біля озер, в містах та де завгодно. Були ділянки як елітні, так і не дуже. І такі, що взагалі ні до чого. Тобто на тобі не Боже, що мені не гоже. Такі непотрібні ділянки реальним атовцям після довгої біганини по різних інстанціях виділяли десь попід лісом або на болотах. Дехто й досі не знає, що робити з цими захолустними щедрими 2 гектарами від держави, а дехто взагалі цієї землі не отримав, а дехто ніколи на цих ділянках не працюватиме, оскільки поклали своє життя уже після повномасштабного вторгнення окупанта в Україну. Та поміж тим в Україні на сьогодні роздано сотні тисяч гектарів родючих чорноземів, елітних ділянок під забудови, в кінці кінців курортної землі на озерах. І ці землі роздавали нібито для учасників антитерористичної операції, але насправді цінної землі звичайні військові не бачили в очі. Роздані ділянки навіть тут, у парку 900-річчя міста Луцька. Ця елітна новобудова за моєю спиною фактично на першій лінії парку теж стоїть на землі атовців. Ось тільки атовці тут ніколи не житимуть. І цю землю спеціально вивели з паркової зони під забудову ще заздалегідь під когось, але точно не під учасників бойових дій. На цей ласий шмат землі міська влада око кидала частенько, але віддати цю ділянку під приватизацію було непросто у зв'язку з тим, що свого часу ця земля була парком, але по документах не до кінця. Перша спроба рейдернути цю зелену лінію була ще у далекому 2001 році. Тоді, 31 липня, виконком прийняв рішення одне про те, щоб видати державний акт на користування центру дозвілля і відпочинку парку 900-річчя міста Луцька, і друге – віддати у приватні руки 9 земельних ділянок вздовж ось цієї вулиці. Ці ділянки тоді виділили не стороннім людям, а дуже наближеним до тодішньої міської ради, але у плани тоді втрутилася прокуратура, і саме через це землі дали спокій аж на 13 років. Щоправда, цей ласий шмат і далі не давав спокою міській раді. Як це так, соті на вагу золота і десь зависли у повітрі. Отож, другого разу до вирішення питання підійшли предметніше. У 2014 році землю роздали нібито сім'ям загиблих учасників АТО. А далі все пішло по накатаній схемі. Земельні ділянки опинилися у зовсім інших руках. А на ось цій ось землі заходилася зводити багатоквартирний будинок будівельна фірма «Орбіта». Знаково, що ця вулиця називається Космонавтів. Це будівництво презентують як клубний дім «Шелест», але щоб зводити багатоквартирний будинок, для цього потрібні окремі дозволи, яких у компанії, схоже, не було. Тому забудовник пішов хитрим шляхом і не зовсім законним. Бо ж поділив дану забудову на 4 окремі будинки з окремими адресами і окремими ділянками з окремими кадастровими номерами. А саме Космонавтів 7, 7А, 7Б та 7В. Все геніальне, просте. Грубо кажучи, таким чином можна тепер оформляти кожну багатоквартирну новобудову у Луцьку. Там і платежі будуть інші, і все решта. Коротше кажучи, забудовник буде в плюсі. Таким чином поділені ще кілька земельних ділянок по цій вулиці. Поки що там будівництво не ведеться, але передумови до нього, звісно, хороші. Так що цілком можливо, лінія парку у майбутньому зменшиться. До речі, будівництво таки добре залізло усередину парку. Звичайно, тут з лінійкою ніхто не міряв, але усе видно неозброєним оком. Та й міряти тут, в принципі, ніхто і не збирається, бо у департаменті містобудування, земельних ресурсів та реклами кажуть, що усе гаразд. Саме департамент видав дозвіл на будівництво 4 окремих будинків, кожен з яких розташований на окремих 2 сотих. Якщо ви не зрозуміли, ось цей будинок – це окремі 4 будинки. Запам'ятайте це. А ще у департаменті стверджують, що межі цих ділянок на парк не накладаються. Дивіться, друзі, як на мене, тут порушення на обличчя вже в тому, що забудова подається як 4 окремих будівництва. І зрештою, саме департамент містобудування повинен займатися такими порушеннями. Хочу зазначити, що 3 роки тому, коли вперше заговорили за це будівництво, схоже, міська влада таки звернула увагу, бо деякий час забудова простоювала. А що змінилося зараз? Власники чи як?